Універсальні символи України. Сьомий рік поспіль традиційний конкурс різдвяно-новорічної атрибутики «Дідух-павук» милує око глядачів. Представлені солом'яні вироби досить різноманітні – вертепні шопки, янголи, новорічні вінки. Є тут і традиційні різдвяні павуки. Вони сплетені із кількох десятків солом'яних ромбів. А от на почесному місці прадавні галицькі обрядові дідухи. Деякі з них у зріст дошкільняти. Зокрема, відвідувачів своєю величиною вразив символ Різдва, сплетений калуськими умільцями.
Коли заносять до хати дідух, то разом з ним на святий вечір поселяються духи наших пращурів, і тому ми повинні свято берегти ці традиції, бо ми воєдино на святий вечір разом із своїми родиною, які відійшли в потойбічний бік.
Сім'я Халусів із Долинського району бере участь у солом'яному конкурсі уже вшосте. Їхній дідух символізує новорічно-різдвяні обряди Бойківського краю.
Складність в самій роботі полягає так, що просто усидчивість дуже багато. Треба іменно багато сидіти з ним. Дізнаватися нові техніки, намагатися якось трошечки розвиватися.
Кожний букет із жита майстерно оформлений, а ще прикрашений квітами, листками, польовим маком. Ці компоненти сплетені також із золотистого сухотрав'я. Усі родинні обереги вирізняються оригінальною технікою та зовнішнім виглядом.
Кожен майстер має якісь такі свої секрети. Соломка та нічого особливого. Збираємо під час цвітіння, ось воно такого світлого кольору. Коли вона цвіте, стебло зелене, ми його вибілюємо на сонці, ну просто таке сонячне.
Виставка-конкурс різдвяних дідухів триватиме упродовж двох святкових тижнів. Десятку кращих із творців нагородять подарунками. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.